Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський запропонував першочергові кроки, виконання яких має призвести до встановлення сталого миру. Відповідне звернення він поширив на офіційних сторінках у соцмережах. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну. І першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я у небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти усі наступні етапи і разом зі США домовитися про сильну остаточну угоду, заявив президент України. Звернення Володимира Зеленського почули у США. Президент США Дональд Трамп, виступаючи перед Конгресом, заявив, що отримав листа, у якому йдеться, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити стійкий мир. Україна та Велика Британія досягли стратегічної домовленості про запуск масштабного проєкту для зміцнення протиповітряної оборони України. Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, у межах цієї ініціативи Україна отримає понад 5 тисяч ракет-перехоплювачів ЛММ і пускові установки до них. За його словами, ця угода на суму 1,6 мільярдів фунтів стерлінгів – одна з найбільших у історії України у сфері безпеки і оборони. ЛММ – це багатоцільова легка ракета. Вона призначена для ураження повітряних цілей, зокрема БПЛА і за потреби броньованої техніки. Дальність ураження становить до 8 кілометрів при запуску з повітряного носія і до 6 кілометрів при наземному або морському пуску. У Міністерстві оборони підбили підсумки першого року роботи коаліції дронів. Вона була створена у лютому 2024 року. Нині до коаліції входять 18 держав. Координують її роботу Латвія і Велика Британія. Головна мета – забезпечити українські сили оборони безпілотниками і зміцнити оборонну промисловість України і держав-партнерів заради створення технологічної переваги над ворогом у довгостроковій перспективі. За рік роботи коаліції дронів Україна, зокрема, отримала допомоги від партнерів на понад 2 мільярди євро у вигляді безпосередньо БПЛА і фінансової підтримки для закупівель безпілотників українського і іноземного виробництва. Представники командування ВМС Збройних сил України взяли участь у засіданні коаліції морських спроможностей на рівні стратегічної групи політичних директорів. Зустріч відбулася у форматі відеоконференції. Окрім України, були представники 15 держав. У фокусі безпекова ситуація в Азово-Чорноморському регіоні, а також пріоритетні потреби ВМС для стримування противника на морі. У ході зустрічі учасники коаліції одностайно підтвердили готовність нарощувати підтримку України на довгострокову перспективу.
Сили безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ударів по низці важливих об'єктів російського агресора. Зокрема, у Ростовській області РФ уражено нафтоперекачувальну інфраструктуру окупантів, задіяну у забезпеченні армії загарбників. Зафіксовано потужні вибухи і пожежу на території цілі. Також є влучання по виробничих потужностях Сизранського нафтопереробного заводу у Самарській області. На підприємстві зафіксовано пожежу. Електронне направлення на військово-лікарську комісію, яке військовозобов'язані можуть самостійно сформувати у Резерв Плюс, тепер містить точну дату і місце проходження медогляду. Функція вже доступна в актуальній версії застосунку. Електронні направлення доступні як для тих, хто самостійно бажає пройти комісію, так і для тих, хто вже отримав паперову повістку на ВЛК. Достатньо лише оформити запит у застосунку. Оновлення допоможе уникнути зайвих візитів до ТЦК, паперів і довгих черг. Цифровізація направлення на ВЛК не відміняє, а доповнює діючу процедуру. Тож за потреби можна буде отримати і паперову версію направлення. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.